З батьківщиною в серці. З нагоди Дня національної музики Азербайджану представники діаспори у Кривому Розі провели святкове зібрання. На нього були запрошені гості та представники діаспори, яким близька культура Азербайджану. Дізнатися більше про колорит рідної музики завітав і Амірхан. Хлопчик розповідає, що мешкає в Кривому Розі, але душа й серце його знаходиться в Азербайджані. Тому цей захід був дуже пізнавальним для нього.
Ну, много чего.
Багато чого дізнались нового. Історії були цікаві, малюнки були чудові. Більш дізнались про музику. Та й солодощі були дуже смачними.
День національної музики Азербайджану відзначають щорічно 18 вересня у день народження Узеїра Гаджибекова, який вважається основоположником музичного мистецтва країни. Тому гостям свята провели екскурс по історії та культурі Азербайджану, розповіли про визначні культурні пам'ятки їхньої батьківщини. Дітлахам надали можливість намалювати малюнки, які згодом потраплять до рук наших захисників. Також не обійшлося без приємних сюрпризів. Усіх гостей пригостили б справжніми азербайджанськими стравами.
Сьогодні День музики в Азербайджані. Я вдячний місту, що нам надали таку можливість святкувати наші свята. Це дуже приємно. Ми привезли сувеніри символічні, солодощі для дітей, щоб святкувати. Також для наших захисників діти будуть малювати малюнки, щоб ми відправили їм, щоб вони знали, що ми не забуваємо про них та чекаємо.
З перших днів війни криворізька діаспора Азербайджану долучилася до допомоги нашим захисникам. Збирали та передавали кошти, ліжка, продукти. Не могли стояти осторонь, тому що сучасна історія України дуже схожа з тим, що відбувалося раніше в Азербайджані. Наразі Конгрес азербайджанців України активно допомагає не лише військовим, а ще й переселенцям.
Я дуже вдячний нашому конгресу, котрий об'єднує багатьох мешканців нашого міста, а у нас більше 20 тисяч азербайджанців мешкають в нашому місті, котрі займаються багатьма напрямками розвитку нашого міста і не тільки розвитку, а й боронять наше місто, нашу державу зараз в цей скрутний час.
Зараз в Кривому Розі проживають представники близько 130 різних національностей. Тож Кривий Ріг не тільки найпотужніше промислове місто, а ще й місто, яке єднає. Інна Бугайова, Маргарита Назаренко, Андрій Яковлів, Перший міський.